У день вшанування пам'яті загиблих медичних працівників 10 липня о 14:00 вся Україна завмерла. Хвилина мовчання у шану тих, хто не обирав героїзм, а просто працювали, навіть під обстрілами приймали виклики війни і гинули, рятуючи інших. Долучився і Ужгород. Далі карети швидкої допомоги проїхалися вулицями міста в пам'ять про загиблих колег – фельдшерів, парамедиків, водіїв, лікарів. Так колектив закарпатської екстренки долучився до всеукраїнської акції.
Ужгородська станція екстремедичної допомоги приєдналася до загальноукраїнської акції пам'яті полеглих медиків, які загинули внаслідок російської агресії, і яка буде постійно відмічатися дата 10 липня. Сьогодні в честь нашого бувшого працівника Семйона Ференца пройде проїзд по місті Ужгороді по маршруту Собранецька, Митна до вокзалу, Радванський міст.
Один із тих, кого вшанували медики – водій швидкої Ференц Сімйон. Майже 30 років за кермом карети швидкої. У листопаді 2023-го він був мобілізований, а 5 лютого 2024-го загинув під час виконання бойового завдання поблизу Авдіївки.
Семйон Ференц на Ужгородській швидкій пропрацював близько 30 років. За цей час він себе показав, це була прекрасна людина і дуже хороший професіонал. Шкода, що війна забирає найкращих. Ми його дуже помнимо за Ференца і надіємося, що будемо помнити далі.
Для нас він був Феріко, наш Феріко. Кремезний, але його уявити Феріко, коли він такий кремезний, спокійний, така благородна обличчя, там лише глянути і вже було видно душу туту. Настільки і спеціаліст своєї справи, культурний, вихований, розумний, з півслова, небагатослівний. Там один погляд, півслова, Феріку так, Феріку так, що ще? Пару слів, один погляд, бо при хворих і не можеш все говорити, чи в родичів, чи на вулиці, коли аварія, або щось. Там погляда, мига, пальцями, одне, друге, він вже розумів, він знав, він давно робив. І завжди був готовий допомогти. Прекрасна людина. І так жевріла надія, хоч ми, може, то ми хотіли так вірити, бо ми хотіли нашого Феріка. І коли вже узнали, звичайно, тепер плакати хочеться. І люди на вулиці на коліна ставали по проспекту і плакали. То, знаєте, Час пройшов, а тяжко згадувати, бо трагедія.
З перших днів на екстренці не тільки працювали на одній машині, а й дружили. Найбільше болить за загиблим Віктора Рего.
І ми разом весь цей час працювали на одній машині, на одній бригаді. Ну, в різних змінах, ну, а практично були все постійно разом. Веселий, на позитиві, жизнерадісний, все готовий допомогти. Ну, такий. Коли не звернешся до нього, він ніколи не відказував. Був водій дуже з доброї сторони, він все знав, не було <laughs> ніяких проблем ніколи. Ну, як людина, ну, з чистою душою. Таких, як він, уже майже не буде, тому що, не знаю, ну, такий безвідказний, добродушний, чисто сімейний такий.
54 медики екстреної допомоги загинули від початку повномасштабної війни. Їхні імена в серцях колег, їхні вчинки у історії країни назавжди.